Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як довжина і площа кола або ж сегменту кола. Дивіться, в цілому з цієї теми треба запам'ятати дві формули. Головні такі. Перша — це у нас площа кола дорівнює πr квадрат. R – це у нас відповідно радіус кола, π – це у нас число π. В принципі, при розв'язуванні задач на знаходження площі ми не переводимо π саме у там 3,14 т.д. т.п. Друга формула — це у нас про довжину кола, позначу її як L, і вона у нас дорівнює 2πr, де знову ж таки π – це число π, R – це у нас радіус. Можна ще замінити 2 радіуса як діаметр, тобто буде πd. Окей, цього, в принципі, достатньо для початку. Дивимось на завдання 7.44. Дві труби, діаметр яких дорівнює 30 і 40 см, потрібно замінити однією трубою з такою ж пропускною здатністю. Яким має бути діаметр цієї труби? Дивіться, головний момент, що ми повинні зрозуміти в цій задачі, що таке в нас буде пропускна здатність. В цій задачі підрозумівається, що ми повинні отримати трубу, що буде працювати так само, як ось ці дві по 30 і 40 см. Тобто за одну секунду часу вона буде пропускати стільки ж води, скільки і ці дві труби разом. Тобто в них повинні бути однакові площі у суми цих двох труб і у тієї одної. Тому робимо наступне. Це у нас буде номер 744. Ми розуміємо, що наша S, котра нова труба, буде S1 плюс S2. Відповідно, розрахуємо S1 і S2 як PR1 в квадраті плюс PR2 в квадраті. Так? Дивіться, нам в цілому цікавий діаметр, а не саме площа. Тому давайте також замінимо S як PR просто в квадраті. PR в квадраті. Ми можемо записати ці позначення, як нам подобається. Можна записати тут третє, можна записати просто, як я тут. Наші головні ось ці нові труби будуть без якихось то позначок. Відповідно, PR квадрат дорівнює PR1 в квадраті плюс PR2 в квадраті. Ми бачимо усюди, що в нас є π, тому ми спокійно на нього скорочуємо і отримаємо r квадрат дорівнює r1 в квадраті плюс r2 в квадраті. Відповідно, підставляємо дані. R1 в квадраті — це у нас 30 в квадраті буде 900, плюс 40 в квадраті 1600.
R в квадраті дорівнює 2500, отже, R дорівнює 50. Це у нас буде сантиметрів. Повертаємось до початку, нас просили знайти діаметр, тому ми домножуємо на 2. 2r дорівнює 100 сантиметрів. Завдання 7.45. На скільки відсотків збільшиться площа круга, якщо його радіус збільшиться на 10%? Нас питають, на скільки відсотків збільшиться. Давайте позначимо як початкове S. Це у нас буде S1, а потім в нас є S2. S2 в нас буде S1 помножене на 1,1. Розумієте чому? Тому що загалом в нас буде 110% від першого, бо збільшилось на 10%. І далі нас просять знайти, а наскільки ж збільшилось? Наскільки відсотків збільшилась площа круга? Що ми робимо? Ага, wait a second. Нас питають про радіус. Тобто радіус другого у нас дорівнює радіус першого помножений на 1,1. Відповідно, щоб знайти, на скільки відсотків збільшилась площа круга, ми беремо і дивимось наступне. Треба порахувати S перше. Це у нас буде просто π R1 в квадраті. І порахувати S2. Це у нас буде π R2 в квадраті. А ми можемо замінити R2 як R1 помножене на 1,1. Відповідно, π помножене 1,1 в квадраті помножене на R1 в квадраті. Наскільки ж відсотків в нас воно збільшилось, це ми просто побачимо за ось цим виразом. 1 і 1 в квадраті це в нас буде 1,21. Тобто, в цілому, відносно першої площі, воно в нас збільшиться на 21%. Ви це можете довести, просто віднявши одне від одного. Ну, як я логічно. Ось тут просто подивилися, окей, тут у нас просто 1 πr1 в квадраті, а тут ми маємо 1,21 πr1 в квадраті. Можете взяти і поділити S2 на S1, тоді ви саме знайдете у відсотках. У нас буде знову ж таки ось це число вийде наперед. Ми зрозуміємо, що це на 121%, тобто збільшилось на 21%. Окей, рухаємось далі. Третє таке завдання. Знайти площу розетки заштрихованої фігури. Ось це заштриховане нам треба знайти. Ми знаємо лише те, що одна зі сторін А, Б, С, Д квадрату буде А. Напишу АА, щоб воно у нас не бентежило. І давайте подумаємо, як же нам це порахувати. Ми бачимо наступне. В цілому в нас замальовані фігури якось побудовані за допомогою кіл. Тобто ось у нас є півкола.
Давайте я намалюю більш симпатично. Ось це півколо. Радіус цього півкола в нас буде А поділене на 2, тому що ми бачимо ось тут буде половинка від А. Дивимось далі. Як же ж нам знайти замальовану фігуру? Ми бачимо наступне. Ось це будує трикутничок зі сторонами А і А. Він у нас буде прямокутним, тому що ми просто проводимо до центру перетину діагоналей. Це по-перше. По-друге, якщо ми проводимо ось такі дві середні лінії, а вони також будуть в квадраті проходити через центр перетину діагоналей, то вони ж також будуть в нас і висотами. Відповідно, ми розуміємо, ось цей трикутничок, це в нас буде прямокутний з катетами А поділене на 2 і гіпотенузою ми ще не знаємо якою. До чого я веду? В цілому, в нас ось це коло велике, побудоване з чотирьох ось цих листочків і двох трикутників, в кожному з котрих є по одному листочку. Тобто в нас є два трикутники, ось цей і ось цей, і є, відповідно, ось ці листочки. Якщо ми візьмемо четвертину кола, тобто ось цей фрагмент, порахуємо його площу і віднімемо площу цього трикутника, в нас залишиться один ось такий напівлисточок. Зараз я замалюю його ось тут. Отаке ми знайдемо. Якщо ми помножимо його на 8, ми знайдемо площу замальованої ось цієї розетки. Тому давайте знайдемо наступне. Нам треба знайти четвертину площі кола з радіусом А поділене на 2. Робимо. Ця площа дорівнює в нас 1 четверта помножити π помножити на r квадрат, це у нас буде а в квадраті поділене на 4. Відповідно, ми маємо а в квадраті 16 помножене на π. Дивимось далі. Це в нас буде ось цей фрагмент весь. Тепер будемо віднімати площу трикутника. Площа трикутника дорівнює. Згадуємо площу прямокутного трикутника, 1 друга і перемножуємо катети. А квадрат на 4 дорівнює а квадрат 8. І далі робимо s четвертина мінус s трикутника дорівнює а квадрат 16 π мінус а восьмих. Це в нас вже буде площа одного з цих лепестків. Ось цей.
Відповідно, приводимо до спільного знаменника у 16, отримаємо а квадрат π мінус, і, відповідно, це в нас буде мінус 2а поділити на 16. Далі в нас таких листочків загалом 8, тому S кінцева в нас буде 8 разів більше. 8 помножити на а квадрат π мінус 2а поділене на 16 дорівнює а квадрат π мінус 2а поділене на 2. Відповідно, ось такий вираз ми отримаємо. Можна взяти розкласти на два різних дроба, можна винести а. Це вже чисто косметичні штуки. Тому в цілому будемо залишати так, як воно є, хоча стопчик. Тут у нас також а квадрат, а квадрат, а квадрат. І, відповідно, в цілому ми можемо винести для красоти а квадрат за скобки π мінус 1 поділене на 2. Тобто не забуваємо ступені, а так в цілому ось так воно розв'язується. Тому гарно відпочити і до наступної зустрічі!